Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися про стосунки. Ми давно не дивились такий розклад, але пам'ятаємо, що це загальний, тому може підійти не для кожного. Тож дивіться, якщо по вашому варіанту щось вас не влаштовує, переслухайте всі варіанти, можливо, там отримаєте підказочку. А якщо і там не знайдете, то, можливо, сьогодні не ваш буде розклад, а наступний буде ваш. Тож, починаємо. Розклад буде на три варіанти. Що у вас у стосунках наразі? Що вам варто розуміти? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, що у вас у стосунках? Дев'ятка мечів. За що ви хвилюєтеся? Можливо, вам хтось якісь розмови доносить і ви сумніваєтеся у своєму партнері. Можливо, це ви просто собі надумаєте, тому що по дев'ятки мечів, швидше за все, ви самі собі щось там придумуєте, домислюєте, а потім, можливо, влаштовуєте якісь там або скандали, або допити своєму партнеру і намагаєтесь від нього почути те, чого, можливо, там і у думках у людини не було. Тому вам варто розуміти, для того, щоб ваші стосунки налагодилися, варто більше мати довіри собі насамперед і партнеру у тому числі. Тож, перший варіант – не придумуйте того, чого немає. Другий варіант. Що у вас у стосунках? У стосунках король жезлів. Ну, дивіться, якщо це для дівчаток, то це будуть дивитися дівчатка, які вже мають свою пару. Стабільно, давно і все у вас нібито устатковано. Вам варто розуміти, що те, що у вашій родині відбувається, це заслуга вас обох. Тому що тільки створивши якісь свої особисті правила у своїй родині, заснувавши якісь нові, там, ну, образно висловлюся, закони для своєї родини, ви можете доходити до такої стабільності, де ви вже прийшов час вам насолоджуватися життям. Якщо це для чоловіків, то ви знаходитеся на своєму місці, на своєму законному місці, яке також ви здобули. І вам варто розуміти, що якщо ви шукали якусь пару, то вам потрібно, можливо, виходити за межі того, де ви знаходитеся зараз. Тобто, або більше знайомитися, або більше спілкуватися, відвідувати масові заходи десь у суспільстві більше там, відвідувати різні такі заходи ж, на яких ви зможете знайомитися. Якщо ви у парі, то ви повинні бути спокійними, тому що у вашому родині мир і затишок. І третій варіант, що у вас у стосунках? Трійка кубків перевернута. Якісь, можливо, у вас емоційні коливання, можливо, сумніви, або ви вважаєте, що вас у чомусь підозрюють, або ви когось у чомусь підозрюєте, можливо, у якійсь зраді. І трійка кубків перевернута може говорити про те, що ну так, колись, можливо, десь щось, якісь емоції там когось і зачіпляли. Але наразі обміркуйте, чи варто вам оті емоції свої витрачати, чи, можливо, вам уже потрібно перейти на кращий рівень, там, де ви будете відчувати себе спокійно, де у вас будуть стосунки налагоджуватися. Тому що по трійки кубків, ну, у вас нібито або вибір якийсь ви зробили, або ви обмірковуєте, який вам вибір зробити. І наразі оці коливання вас можуть пригнічувати. Тож виходьте із цього стану, тому що будь-який нестабільний емоційний стан завжди переростає у певні депресії або недовіри. Тож, по третьому варіанту, вже варто або обрати остаточно щось, або заспокоїтися і зробити свою пару стабільною і міцною. Для тих, хто без пари наразі, то, можливо, ви обираєте один із декількох варіантів. Або і можу вам сказати, що наразі отого вашого варіанта, того партнера, який дійсно вам потрібен, у вашому полі зору немає. З'явиться згодом, але наразі ті претенденти, яких ви там розглядаєте, це не ті претенденти, з якими ви будете створювати міцну родину. Тож бажаю всім приємного і щасливого, затишного дня. Бажаю вам гарної пари і приємних стосунків.